Компанія «Автопарк», нове надходження Honda Insight дві тисячі десятого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом один і три та гібридною установкою, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та П Л К П без нарікань, автомобіль весь в рідній фарбі, був пригнаний з Європи, в Україні продається від першої власниці. Обслуговування тільки на офіційному дилері. По комплектації у нас оригінальні легкосплавні диски шістнадцятого радіусу на літній гумі. Салон сірий текстиль. Досить чистенький, охайний, без пошкоджень, без плям. Стеля також чистесенька. Додатково встановлена мультимедіа, камера заднього огляду, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультикермо з круїз-контролем, датчик дощу, датчик світла, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. По задньому ряду також все чисто. Приємно знаходитися. Чистенький охайний салон. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.